Я зараз просто під враженнями. Закінчила начитувати книгу Мітча Елбома «П'ятеро, котрих зустрінеш на небесах». І, ви знаєте, це той випадок, коли залишається дочитати 2-3 речення, і ти просто не можеш. Я не могла стримати сліз і, мабуть, робила дублів 20. Тому попереджаю одразу. Якщо ви будете в моєму голосі відчувати сльози, то знайте, що ця книга пройшла просто через мене. Дуже сильна, з глибоким сенсом, і вона буде корисна і тим людям, які пройшли через війну. Вона знайде свого слухача, тож незабаром чекайте.